Прикарпаття намагається бути фортецею для евакуйованих через російські обстріли підприємств. Чимало з них відновило свою роботу та вже будують далекоглядні плани. В області найбільше релокованих підприємств прийняв Калуш. Детальніше дивіться далі.
Скляна нитка, котра підігрівається, потім пропитується спеціальною хімією і запікається.
З такої нитки виготовляють арматуру для будівництва. Це сучасний замінник металу.
Це сітка, котра використовується в вкладці цегли.
На Харківщині це підприємство працювало за 20 кілометрів від російського кордону. Їх окупували в перші години повномасштабної війни. Врятувати обладнання не змогли, а потім ракета, яка прилетіла, знищила все вщент.
Найголовніше, що ми одразу евакували робочий персонал, котрий був з нічної зміни, і всі люди наші були цілі і неушкоджені, а обладнання і готова продукція все залишилось там.
Частина так розкидана була по Україні, хтось залишився в Харкові, хтось був в центральних областях, хтось на Західній Україні проживав. А потім, коли вже почали роботу, приїхали всі сюди, у Калуш.
70% працівників переїхало разом із виробництвом. Роботу в Калуші починали з нуля. Виробничі лінії складали самотужки своїм коштом. Приїхали в травні і за місяць отримали першу продукцію.
Зараз проблематика з металом. Ця продукція є альтернативою і можна заощадити як для бюджету, так і для забудовників, що врешті-решт знизить собівартість житла. Плюс це експортно орієнтований продукт, котрий дозволяє завести валюту саме в Україну.
Вони мають офіс у Польщі, тому намагаються вийти на європейський ринок. До війни 80% продукції продавали в Україні.
До воєнних часів ми виробляли її до 1 мільйона кілометрів на місяць. Ось. І надіємося, що знову ж таки після перемоги ми вийдемо на ці об'єми, тому що будівельний ринок трошки просів.
У Калуш із Харкова перевезли також чи не найбільший в Україні склад з комплектуючими до гідравлічних та пневматичних систем.
Будувалися оборонні споруди, працювала будівельна дорожня техніка, і вона працює якраз за рахунок комплектуючої гідравліки, і техніка зупинялася, треба було її ремонтувати, і до нас почали звертатися, треба комплектуючі, ми під бомбами вивозили.
Через загрозу обстрілів підприємство на кілька днів роботу зупинило, але клієнти потребували допомоги. Аби зберегти потужності, вирішили у тилову область перевести частину обладнання та працівників. Компанії це коштувало близько мільйона гривень. Частину компенсувала держава.
Дуже важливо, так, це кваліфіковані працівники, тому що вони від їх кваліфікації залежить ну, якість того продукту, який ми робимо. От, залежить також його ціна. Такої самої концепції ми притримувались, в принципі, і з верстатами, тому що ми якби хотіли, ну, у нас якби була Єдина така потреба, щоб ми використовували сучасні верстати.
Кожна станція індивідуальна. Цю виготовляли для верстата з обробки металу. З Калуша вона поїде у Кривий Ріг. Такі системи раніше замовляли за кордоном. Українські інженери якісно конкурують. До війни це підприємство навіть робило гідравлічні стенди для випробування авіаційних агрегатів. Вірять, проект таки реалізують, бо частина виробництва залишилась у Харкові.
Місцеві приїжджають, тут пригнав машину, мені треба щось зробити, допоможіть. Ті приїжджають, рукави треба зробити. Тут хлопці приїхали, ми вже лінію по виробництву металу будемо робити. Приїхали хлопці, теж місцеві, хочуть робити пілети для опалення, там на гідравліці це обладнання.
Калуш колись був потужним центром хімічної промисловості. Тисяча гектарів промислової зони пустували роками. Завдяки релокованим підприємствам місто та громада оживає. Сюди евакуювалось 13 виробництв. Це найбільше на Прикарпатті. На переїзд очікують 10, ще 14 приймають рішення.
Підприємства приїжджали, як правило, з кістяком. Так, кістяк то невелика кількість там людей, там від 50 до 70 чоловік. Решта вони вже набрали там наших місцевих з міста Калуша. Звичайно, що стояло питання перереєстрації в нашій калуській громаді, але ми трошки того так зважено підносилися, так, тому що, дай Бог, війна закінчиться, вони вернуться додому, так. Якщо хтось не захоче вернутися, так, ми можемо тоді говорити про перереєстрацію.
З релокованих підприємств повертатись хоче лише одне. Решта планують бізнес масштабувати. Тим часом Калуська громада уже виділила 40 гектарів на будівництво індустріального парку. Це спеціальна зона, яка дозволить знизити місцеві податки, аби евакуйовані підприємства стали на ноги.